Гіперактивні діти мають багато енергії, допитливості та прагнення до нових відкриттів. Вони рухливі, емоційні, іноді імпульсивні, але при правильному підході їх енергія може стати не проблемою, а перевагою. Ось кілька рекомендацій для батьків, які допоможуть краще розуміти свою дитину та підтримати її розвиток. Перше. Приймайте дитину такою, яка вона є. Головне не намагатися змінити характер дитини, а допомогти їй навчитися контролювати свою активність. Друге. Установіть чіткі правила і режим дня. Гіперактивні діти краще почуваються в структурному середовищі. Регулярний режим сну, прийом їжі, навчання, відпочинок допоможе зменшити імпульсивність і сприятиме кращій концентрації. Третє. Давайте дитині більше можливостей для руху. Фізична активність необхідна для таких дітей. Спорт, танці, прогулянки, активні ігри допоможуть їм виплеснути надлишок енергії та покращити самоконтроль. Четверте. Використовуйте короткі й чіткі інструкції. Гіперактивним дітям складно сприймати довгі пояснення, тому краще формулювати вказівки коротко і конкретно. Зараз ми йдемо чистити зуби. Або сядь за стіл і почни малювати. П'яте. Навчайте дитину самоконтролю. Розвивайте у дитини вміння керувати своїми емоціями та поведінкою. Допоможіть їй помічати свої реакції. Здається, ти зараз засмутився. Давай глибоко вдихнемо і подумаємо, що можна зробити. Шосте. Хваліть за успіхи, навіть маленькі. Гіперактивні діти часто отримують більше зауважень, ніж похвали, що може знижувати їхню самооцінку. Підтримуйте дитину, помічайте її успіхи. Ти чудово впорався. Мені сподобався, як ти старався. Сьоме. Давайте час на виконання завдань. Гіперактивним дітям може бути складно відразу зосередитись, тому давайте їй час адаптуватися. Якщо дитині потрібно щось зробити, попередьте її заздалегідь. Ще п'ять хвилин, і ми почнемо прибирати іграшки. Гіперактивність – це не недолік, а особливість дитини. Вона має багато енергії, швидко мислить, може бути творчою і винахідливою. Головне завдання батьків – підтримувати дитину, допомагати їй знаходити баланс між активністю та самоконтролем, створювати для неї комфортне і спокійне середовище для розвитку.